третє грудня двадцять другого року. Перетопив віск, відправив на долину меду. Долина меду мені зробила вощину. І ось сьогодні отримав її вже додому. Зараз буду перебирати, яку зразу на натяжечку. Значить, сто кілограм, половину трьохсот, а половина сто сорок п'ять. По якості зараз буду, зараз буду дивитися. Значить, розпечатав, це трьохсота, виглядає вона отак. Тобто тут віск і забрусний і е, звичайний, і сонячний. Коротше, весь віск, який в мене був в цьому році, був перетоплений. Ну, виходить така. На вид дуже гарна. По запаху, по запаху не скажу, бо холодно. Бо холодно. Коротше, я відбираю ту, яку навощувати, тому що, думаю, вже натягнуто багатенько рамочок. І вперед.